Їхніми іменами називають вулиці, проводять спортивні турніри та відкривають меморіальні дошки. В кожній громаді України по-своєму вшановують пам'ять полеглих героїв, котрі віддали свої життя за незалежність країни. В Лугинській громаді Житомирщини кожен загиблий захисник отримав звання почесного громадянина.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Лугинська громада втратила вже шістдесят чотири наших героїв. З метою їх вшанування депутатами Лугинської селищної ради було прийнято рішення щодо присвоєння їм почесного громадянина Лугинської територіальної громади. І сьогодні відзнаки були вручені сім'ям наших героїв.
Звання «Почесний громадянин Лугинської громади» отримує Савчук Петро Миколайович, який віддав своє життя за суверенітет та незалежність України.
Я хочу подякувати, що не забувають наших фронтових, фронтових героїв і також їхніх сімей. Дякую.
За своїх найрідніших відзнаки приймали батьки, дружини, діти. І нехай таке звання не вгамує їхнього болю, родини пам'ятатимуть, що подвиг їхніх близьких не забувають. Усі разом помолилися за упокій захисників. Протоієрей Петро Киричевський говорить, в громаді завжди вшановують пам'ять героїв.
За кожного з нас воїни гинуть, воїни воюють, воїни нас захищають. Тому наш святий обов'язок – це завжди пам'ятати про них, завжди підносити молитви про них. Це наш святий обов'язок і наш борг перед ними. Тому їхня пам'ять завжди повинна жити в наших серцях і в наших молитвах, що ми і звершуємо постійно і в нашій парафії, і на рівні селищної нашої ради ми завжди молимося, от вже встановили такі гарні пам'ятники з іменами, з фотографіями. Це постійне нагадування.
Неодноразово заходи із вшанування героїв Лугинської громади відвідує народний депутат Арсеній Пушкаренко. Не оминув і цю подію.
Це важливо сьогодні, що в кожній громаді відбуваються заходи, з'являються місця, де рідні, близькі можуть прийти, вшанувати на центральних вулицях, що вулиці носять імена наших героїв. І важливо сьогодні, що і Лугинська селищна рада присвоїла звання почесних громадянин всім нашим героям.
Після вручення нагород усі присутні традиційно поклали квіти до стели пам'яті і побажали, аби порожнє місце на ній так і залишалося порожнім.